Це Адідас – талісман, чотирилапий директор ветеринарного центру «Петклаб» та викрадач сердець кожного, хто його побачить. Хвостатий бос неабияк опікується проблемою – зріст популяції безпритульних тварин. Саме тому радить усім відповідальним господарям вчасно стерилізувати своїх домашніх улюбленців.
Стерилізація або кастрація тварин – це хірургічне видалення репродуктивних органів, тобто хірургічне запобігання вагітності. Зараз в нас кожним днем росте популяція безпритульних тварин, тому це гуманний та безпечний метод для попередження цієї проблеми у майбутньому.
У Всесвітній день стерилізації домашніх тварин, який цьогоріч відзначається 28 лютого, варто наголосити, що стерилізація – це не тільки попередження появи небажаного потомства, а й запобігання інфекції матки, зниження ризику виникнення пухлин молочної залози, які стають злоякісними або раковими приблизно в 50% випадків.
Якщо процедура проведена у молодому віці, тваринка обстежена перед тим, як ми кладемо її у наркоз, то протипоказань або якихось мінусів ця процедура не несе. Це більше у майбутньому комфорт для господарів тварини, для самої тварини. Ветеринари взагалі рекомендують усіх тварин, яких не планують розводити, стерилізувати або каструвати. Краще стерилізувати до першої тічки, тобто десь 7-8 місяців.
Завдяки сучасній анестезії чотирилапі пацієнти Петклабу після операції добре себе відчувають і продовжують вести активне життя. Проте варто зазначити, перед цією процедурою обов'язково треба з'явитися на прийом, аби не нашкодити тварині.
Для того, чтобы мы провели эту процедуру максимально безопасно и максимально хорошо для животных, то есть для кошечки или для собачки, требуется обязательно первичный осмотр животного. Зачем это делается? Это делается для того, чтобы мы понимали, что животное на данный момент у нас не в течке, то бишь оно не гуляет у нас, чтобы максимально безопасно произошла операция, потому что тогда легче будет для хирурга, ну и плюс период восстановления у животного происходит гораздо быстрее.
На долю ветеринарної клініки випали випробування. Спочатку цей заклад почав функціонувати у Харкові наприкінці 2021 року. Але повномасштабне вторгнення змусило власників припинити роботу та переїхати в інше місто.
Когда мы приехали сюда в город, мы приняли решение, что нужно забирать все и открываться здесь, потому что здесь клиники есть, но как бы нам тоже не хочется сидеть без дела, хочется все равно помогать, какую-то свою лепту вносить, поэтому мы решили открыться здесь. Почти год уже, как мы здесь открыты, и в принципе работаем и работаем очень даже хорошо, нам тут нравится.
Завдяки сучасному обладнанню у ветеринарній клініці проводять якісне обстеження та лікування хвостатих пацієнтів. А результати аналізів прийдуть в той день, коли й були отримані. Петклаб відомий своїм особливим підходом до тварин. Кожний чотирилапий пацієнт відчуває себе комфортно та затишно у стінах клініки. До речі, власники центру родом з Кременчука.
Мы пытаемся найти больше подход к животному, Меньше стресса на приемах, меньше стресса дома, объясняем владельцам, как лучше сделать. Мы сами кременчужане, но потом, как все дети, мы уехали по своим каким-то городам. И мы переехали с Кременчуга, дальше Днепр, потом Харьков.
Всі працівники – професіонали своєї справи. Ось, наприклад, головний лікар петклабу спочатку був фельдшером швидкої допомоги, але згодом зрозумів – хоче допомагати тваринам.
Я заканчивал медицинский колледж, проработал определенное время на скорой помощи и поступил в ветеринарный университет. Получилось, очень понравилось, то есть здесь много своих нюансов, которые нравится решать. С ними нужно просто находить коммуникацию с владельцами, с животными. Помогать животным, конечно, хочется всегда.
Чотирилапі пацієнти та їхні господарі можуть не хвилюватися. Після нашої перемоги центр і надалі працюватиме у Кременчуці. Тож, якщо ви зацікавились ветеринарним закладом, переходьте у соціальні мережі або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.